Що таке поклоніння Богові? Чи поклоняєтесь Богові ви? Як необхідно поклонятися Богові в дусі чи в істині? Спитаємо львів'ян.
Е, тобто, якщо ти поклоняєшся Богу лише для того, щоб для вигляду, е, для того, що ну, брешеш фактично, ти не віриш, але ти просто це робиш, тому що так роблять всі. Е, це не віра, це не поклоніння Богу, це поклоніння ідолу.
Я розумію ці слова так, що треба не робити нічого поганого людям.
Е, ну, жити справедливим життям, вірити в Бога.
Ну, я думаю, що треба діяти так, як він колись вчив. Коли він розказував все учням, як він вчив, так треба діяти. Думаю, це буде правильно.
Наш Бог – це є особа, якої ніхто ніколи не бачив. Але е, він, він себе зарекомендував саме більше, це є через Біблію і саме більше через свої творива.
Ну, всіми своїми звичками, поступками, коханнями, інтимними речами бути присутнім при Богові, більше ні при кому.
По-перше, у нас Бог, треба тільки один, щоб Бог був. Щоб не, не казати, наприклад, зараз в нас іде таке, що гроші. То теж вже так рахується, як поклоняються грошам.
Нічого доброго в цьому не бачу.
Я переконалася, що не в буквальних зображеннях є сила Бога. Сила Бога є якраз от в тому твориві і в Біблії.
Ну, не, не, вірити не показно так, щоб це виглядало як відбування якогось ритуалу, а мати то все в серці, всередині.
Весь світ – театр. Чоловіки, жінки, у ньому всі актори. Вони виходять і заходять, і кожен не одну з них грає роль. В древності людину, яка займалася акторським ремеслом, буквально називали лицеміром. Причиною було те, що один актор, граючи кілька ролей, під час вистави змінював декілька масок. Так, це слово набуло негативного змісту. Так стали називати лукавих людей, які приховували свою істинну суть, мотиви і цілі за благочестивою маскою.
Всі ми в житті граємо певну роль, причому не одну. Роль дитини, студента, батька чи матері, працівника чи керівника, роль атеїста чи роль віруючої людини. Список може скласти великий. Часом граємо не ту роль, яку хочемо грати. Часом граємо успішно, часом невдало. А буває фальшиво і навіть провально. Та, напевно, головна роль, яку ми граємо в житті, це роль людини. Власне кажучи, це навіть не роль, а те, ким ми є насправді. Принаймні те, ким ми маємо бути, виконуючи любу роль. Ісус, звертаючись до найрелігійніших людей свого часу, сказав такі слова. Лицеміри, про вас добре Ісая пророкував був, говорячи, оці люди устами шанують мене, серце ж їхнє далеко від мене. В цьому вся справа. Бог чекає від нас не гри в релігію. Богу потрібне наше серце, а не маска. Ми можемо носити її перед людьми, але заховатись за нею від Бога немає сенсу. А яка ваша думка?